Сьогодні четвер, 20 квітня, і у нас для вас єНовини. У студії працює Сергій Мельников. Вітаю. Протягом дня наші кореспонденти збирали найактуальніші новини міста та області. Тож далі про головне. Сьогодні в середмісті Миколаєва з 9 ранку і аж до вечора не було води. Причина – ремонтні роботи. Як працівники Миколаївводоканалу лагодили мережі та скільки часу на це було потрібно, розкажемо у сюжеті.
На насосній станції четвертого підйому, яка розташована поряд з історичною баштою Шухова, працівники Миколаївводоканалу сьогодні провели плановий ремонт водогону та замінили засувку. Остання відпрацювала вже 4 десятиліття. Солона вода, якою через дії окупантів більше року заповнені миколаївські системи водопостачання, завдала їм значної шкоди. Це спричиняє аварійну ситуацію та незручності для громадян. Комунальники кажуть, що намагаються їх мінімізувати.
В связи с аварийной ситуацией на участке Д-300, то есть планово меняем и задвижку. Под эту же работу, под одно перекрытие, так как перекрыт большой район, отсутствие воды, центр города и большая часть сухой фонтан без воды, поэтому, то есть две вот такие объемные работы делаем под одно перекрытие водовода.
Наразі стару засувку замінили на новеньку польського виробника. Останній дає гарантію на неї на 50 років. Старі та відверто диряві труби також замінили. Наслідки вчорашнього рясного дощу і сьогоднішнього туману та сльоти відверто заважали роботам. Правда, комунальники жартують, що буває і набагато гірше.
При подготовленном довольно-таки это быстро делается. То есть замена задвижки, если нормально перекрытый участок, сбросили воду, то замена задвижки занимает, ну, 2-3 часа максимум. Здесь немножко посложнее, то есть здесь будет в два этапа проходить этот процесс. Вот эта задвижка сейчас заменится, мы сможем закрыть более минимальный участок. Ребята сейчас вырезают аварийный участок, глушат его в разные стороны, потом делается новая конструкция, и потом уже будет эта конструкция монтироваться при помощи вот этой новой задвижки, закроется просто меньшими потерями.
Башта Шухова є історичним об'єктом. Подібних споруд на території колишнього СРСР збереглось не більше трьох, і одна з них у Миколаєві. Управління культури Миколаївської міськради розглядає можливість її музеїфікації. Однак, попри солідний вік, підземна частина історичної пам'ятки продовжує працювати на потреби громадян, як і 116 років тому. Інна Аветісян, Роман Базик, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі «Март».
У селі Секретарка Кривоозерської територіальної громади запрацювала місцева пожежна охорона. Відтепер на ліквідацію пожеж у зоні відповідальності в поміч пожежним рятувальникам залучатимуть 8 місцевих вогнеборців. Вони нестимуть чергування у добовому режимі. Допомагатиме у виконанні завдань за призначенням сучасний пожежний автомобіль «Мерседес», який передали благодійники з Німеччини. У заході також взяла участь місцева команда дружини юних пожежних. Діти показали театралізований виступ та розповіли правила пожежної безпеки. А після урочистого відкриття мали змогу ознайомитись з технікою та оснащенням і приміряти бойовий одяг вогнеборців. Витримати ворожі обстріли та відновити газопостачання в прифронтові населені пункти. З таким викликом довелося зіткнутися старостам сіл, що знаходилися у сірій зоні або безпосередньо опинилися під вогнем російських окупантів. Повернути комунальні блага у домівки місцевих жителів допомагали працівники Миколаївгазу. Як це було, дізнавалися мої колеги.
Попри постійні обстріли на потенційно замінованих територіях і в понівечених війною селах, так нині працюють фахівці Миколаївгазу. На підприємстві кажуть, повертати газ в оселі людей вдається лише у співпраці з начальниками селищних територіальних громад і старост. Аби подякувати за спільну продуктивну працю, спеціалісти Миколаївгазу запросили представників громад до себе в гості.
Ми змогли дуже швидко, на мій погляд, відновити газопостачання в деяких деокупованих населених пунктах та тих населених пунктах, які були в сірій зоні. Тому ми дуже вдячні за допомогу, і ми свою вдячність вирішили таким чином проявити.
Запрошених нагородили подяками і подарували символічні презенти від підприємства. Так, у співпраці з Миколаївгазом відновити подачу газу змогли у Первомайській та Галицинівській селищних територіальних громадах, селах Лимане-Лупарево, Прибузькому та Українка. Діловодка Котляревського старостинського округу Шевченківської сільської ради пані Тетяна каже, вдячна спеціалістам підприємства, адже саме завдяки їхній роботі нині до населеного пункту активно повертаються місцеві жителі.
Ми залишились без газопостачання внаслідок бойових дій російської агресії. Самотужки спільно, частково спільно з працівниками Миколаївгазу ми намагалися відновлювати газопостачання в деяких місцях, де не критично було пошкоджені газові лінії, але коли вже були постійні обстріли, ми не змогли самотужки все це зробити. Коли звільнили Херсон, на другий день, так як мені пообіцяло керівництво, тільки звільнять Херсон, відійдуть війська, ми будемо у вас. 13 листопада, я пам'ятаю цей день, приїхали на територію, пройшли всі газові лінії, обстежили на предмет пошкодження і В найближчий час був завезений матеріал і оперативно, дуже оперативно хлопці справились, всі ремонтні бригади були залучені до цих робіт.
До повномасштабного вторгнення у Котляревому жили 2500 місцевих. Нині до села повернулося 1000 осіб. Про спільні успіхи згадує і поліцейський офіцер Галицинівської громади пан Денис. Розповідає, мав за честь допомагати газовикам лагодити мережі.
Спочатку повномасштабного вторгнення, тобто ми перебували на території громади, і вже коли почалися якісь обстріли, почалися якісь бойові дії, почали пошкодження саме газових і підстанцій, і трубопроводів. Всіляко намагались допомогти, надавали допомогу в різних питаннях, скажімо так, щоб було комфортно, щоб були якісь умови для них працювати саме в таких тяжких умовах. Дуже велика була пророблена робота, і тому їм велика вдячність як від себе особисто і від нашої громади Галицинівської. Тому дякую.
Попереду у газовиків ще чимало роботи саме на деокупованих територіях. Однак на підприємстві переконані, з такою підтримкою зроблять все та навіть більше. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
У Мішково-Погоріловому на базі місцевої школи-інтернату відбувся концерт для внутрішньо переміщених осіб. Організували захід Миколаївський палац урочистих подій спільно з міським методичним центром і товариством Червоного Хреста. Усі подробиці заходу у наступному сюжеті.
Створити свято для переселенців з Миколаївської та Херсонської областей. Саме з такою метою Палац урочистих подій спільно з міським методичним центром та Товариством Червоного Хреста організували пасхальну концертну програму для ВПО. Захід відбувся в Мішково-Погорілівській санаторній школі-інтернаті. Наразі там проживає близько 80 внутрішньо переміщених осіб. Серед них чимало людей, яким сьогодні, на жаль, немає куди повертатися.
Він знаходиться далеко від міста, тому ми вирішили влаштувати свято саме тут. І наші великі та маленькі артисти сумують за концертами, за сценою. І вони з великим задоволенням беруть участь у цьому заході. Ці заходи прикрашають буденність наших переселенців і дарують їм гарний настрій. Ну, ми сподіваємось на це.
У концертній програмі взяли участь колективи будинків культури Корабельного району, а також Малої Коренихи та Тернівки. Директор школи-інтернату розповідає, такі концерти в закладі проходять рідко. Частіше заходи спрямовані на юридичну та психологічну підтримку переселенців. Однак вважає, такі свята для внутрішньо переміщених осіб також є надзвичайно важливими.
Важливість підняття морального духу, розуміти значимість свою, потрібність державі, цих людей і відволікання трошечки від їхніх проблем, які навколо них склалися внаслідок військового вторгнення агресора.
Під час виступів глядачі не стримували емоцій, плескали в долоні, підспівували та вигукували слова вдячності артистам, а дехто навіть час від часу змахував сльози з обличчя.
Дуже чудово дітки виступали, дорослі гарно співали українські пісні. Я в захваті. Всі люди, мені здається, що були в захваті. Задоволення отримала дуже гарне.
Мы очень довольны. Нам очень понравился женский коллектив, деточки.
Після закінчення заходу ще довго лунали слова подяки на адресу артистів. Люди кажуть, що дуже втомилися від війни і сірої буденності, тому концерт – свого роду промінчик світла в цей непростий час. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
А далі новини спорту. Троє вихованців миколаївського баскетболу стали чемпіонами України. У складі київського будівельника Андрій Хохонник, Максим Зайцев та Максим Сафонов 9 квітня отримали золоті медалі. Також з квітня поновили тренування і у Миколаївській баскетбольній школі, де новоспечені чемпіони країни колись торували собі шлях у великий баскетбол. У школі вже побувала наша знімальна група. Директор спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи номер 4 з баскетболу Денис Роздобудько разом зі своїми колегами потрохи повертає баскетбольне життя у Миколаїв. Як тільки школа отримала дозвіл на поновлення тренувального процесу у рідному місті, одразу почалась робота зі створення максимально комфортних та безпечних умов для тренувань юних миколаївських баскетболістів та баскетболісток в спорткомплексі «Надія».
Школа відновила роботу 1 квітня. Мене здивувало, що дуже багато дітей, да, повернулося до спортивної школи. У нас поки що відновили роботу 6 груп дітей.
Вихованці 2008-2009 років народження, старші групи спортивної майстерності, також і одна група дівчат під керівництвом відомого тренера Володимира Терентьєва, ну і наймолодші спортсмени, що тільки починають свій шлях. Тренерський штаб школи приділяє малюкам особливу увагу та чекає, коли зможе працювати вже у повному складі.
Повернулися тренери, не всі ще. Є обставини, які люди не можуть повернутися, у кого постраждало майно від обстрілу, але в ближайший час вони повертаються.
До відновлення тренувань саме у Миколаєві школа разом з управлінням спорту міської ради також знаходила можливості для юних баскетболістів не припиняти вдосконалення своїх навичок і через збори в більш безпечних куточках країни, і через участь у змаганнях.
У нас одна команда участвує у чемпіонаті України. Вони пройшли відбір в Одеській регіональній лігі, зайняли 5-те общекомандне місце, і це дало шанс їм виступати далі у чемпіонаті України в другому етапі. Вони зараз 20 квітня їдуть до міста Львів Зіграють три ігри з командою Одеси, Львіва та Тернопіля. І буде далі вирішуватись, пройдуть вони у наступний етап чи ні.
А тепер важлива інформація для батьків тих хлопців та дівчат, які хочуть займатися баскетболом.
Ми проводимо набор дітей до школи, починаючи з 12-го року народження і до 17-го року народження. Всіх бажаю бачити в нашому спорткомплексі. Дуже гарні, цікаві тренування. І дітям буде подобатися.
Більш детально щодо набору дітей можна дізнатись у спорткомплексі «Надія». Завжди є чергові тренери та співробітники, які нададуть вичерпну інформацію, особливо що стосується безпеки. Школа має укриття та працює за усіма протоколами та нормами сучасних українських реалій, також даючи тимчасовий прихисток і для тренувань інших видів спорту, таких як фехтування та веслування. Ну і на завершення про дорослі команди. Відзначимо зусилля керівництва «Ніка Баскет», які зберегли миколаївське представництво і у цьому надважкому баскетбольному сезоні. Підопічні заслуженого тренера України Валентина Береснєва, а це здебільшого саме вихованці з ДЮСШОР номер 4, грають у вищій лізі. Щодо МБК Миколаїв, команда, як ви знаєте, цей сезон пропустила та, сподіваємось, повернеться у наступному, дякуючи захисникам України. Сергій Мельников, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март». І наостанок про погоду на п'ятницю, 21 квітня. За вікном буде хмарно, дощ, вітер північний, помірний. Температура коливатиметься від плюс 9 до плюс 11 градусів за Цельсієм. Вологість повітря 87%. Дякую, що ви з нами. Аби дізнаватися новини першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт trkmart.tv. Не перемикайтесь і до зустрічі на Марті.